Іспанія українці. В цьому відео хочу вам представити людину, пост якої дуже сильно нашумів в Іспанії, в іспанському середовищі, от, про якийсь такий незрозумілий вид шахрайства, який підроблюють під законні дії. І зараз хочу вам представити Сергія. Нехай Сергій розкаже зараз про себе, представить себе, і ми зараз послухаємо взагалі цю ситуацію. І я запитаю Сергія, як робити, як вчинити в цій ситуації, бо от так, як ми з ним поговорили, він вже досвідчена людина в цьому питанні, от, і може вам підказати, як вам не попастися на такі схеми. Отже, Сергію, скажіть, будь ласка, представте себе і розкажіть, будь ласка, про цю ситуацію.
Доброго вечора всім. Мене звати Сергій Овчинніков. Я живу в Валенсії, в Іспанії вже близько 20 років, трохи більше. Займаюся я зараз, я фінансовий консультант, займаюся страхуванням, іпотеками, пенсійними планами, інвестиціями в Іспанії.
Так. Ну і розкажи, будь ласка, Сергій, от ситуацію, яку ти описував у Фейсбуці, так? Розкажи, що сталося взагалі, от так покроково, от що сталося? Тобі виписали штраф, та, за неправильне паркування, і що далі відбувалося?
Так. Я неправильно припаркувався, побачив, коли прийшов до машини, побачив квитанцію на штраф. І, ну, зазвичай я сплачую все це онлайн. Дуже швидко і дуже зручно. Але не цього разу, як виявилось, навіть на цій квитанції було написано, що можна сплатити по такій-то адресі. Ну, звичайно, щоб знайти цю адресу.
Фізична адреса. От Вулиця, да?
Так, фізична адреса. Так, саме так. І щоб знайти цю офіційну, треба, звичайно, Google Maps. Я прогуглив, знайшов цю офіційну в Google Maps, і перше, що мене здивувало, дуже погані відгуки. Там близько 200 відгуків було, і 1,7 зірочок із 5. Почав читати. І там дуже багато людей, майже однакові були відгуки, що шахрайство, я відчуваю себе обуреним, обуреною, і саме від іспанців. І більш-менш описувалась схема, як це працює, що на вході хтось і заманюють кудись, <laughs> і там щось відбувається. Мені це дуже стало цікаво. Ну і, звичайно, нікуди не дінешся. Я спробував і так, і так сплатити онлайн, але ніяк не вийшло.
Онлайн взагалі там були якісь реквізити, щоб онлайн сплатити?
На самій квитанції ні.
Не було.
Я також потім почав гуглити, щоб якось знайти якийсь спосіб сплатити це онлайн, тому що, ну, це дуже незручно їхати кудись. Я знайшов сайт цієї установи, яка стягує мульти. В них на сайті так написано, що можна сплатити навіть в банкоматі або онлайн, або як tercera opción, третій варіант, в цій офіційній. Але не зміг я сплатити ні через банкомат, ні через онлайн. У мене цієї мульти взагалі не підтягувалось. Я зайшов в свій онлайн-кабінет, там нема цієї мульти.
Мульта – це штраф для тих, хто не розуміє зараз, ті, хто, можливо, розмитнили свої автівки тільки зараз. Да? Мульта – це штраф. Людині, я ще раз, зараз приєднуються люди, я хочу ще раз сказати, що у нас на зв'язку Сергій, от, який зробив пост у Фейсбуці декілька днів тому, от, і якому прийшла взагалі така чудна, чудна мульта, штраф такий, який просто нереальний. От, нереально, якби, ну, дуже він схожий був на шахрайство, і Сергій якраз викрив цю схему і зараз ділиться з нами ситуацією, щоб ми не попали на таку ж саму історію. Штраф був за паркування, не за перевищення чи щось іще. Бо це можуть бути різні інстанції. Наприклад, ДГТ вам за перевищення прийшле, а ваша мерія, аюнтаменту, може вам за паркування вислати. Ось якраз ми зараз про це і говоримо.
Так. Ну, мульта, Макс, мульта була, вона законна, нормальна. Це я не заперечую, я припаркувався погано, я порушив, і офіційна мульта, все нормально. Але от що мені здалося дивним, це ці відгуки. Ну і, звичайно, я не хочу затягувати з сплачуванням мульт, тому що, ну, якщо ти відразу сплачуєш, то якщо не всі знають, то ти сплачуєш половину, 50%.
Абсолютно.
Тому я вирішив піти офлайн і сплатити. Коли я прийшов туди, в цю офіційну, так, там була вивіска, все нормально, все офіціально, de ayuntamiento. Але на вході там сиділа жіночка на стільці і курила. І коли я заходив туди, вона мене запитала, чи я прийшов сплачувати штраф. Кажу, так. А покажи мені свою мульту. Кажу, навіщо? Ну, я покажу тобі, каже, куди тобі йти. Кажу, я добре знаю, куди мені йти, не треба. І пішов. Пішов, ну, там від...
Живеш в Іспанії, да?
Ну, так.
Такі речі вже відбувалися. От. І вона сидить де? От прямо от ти заходиш, вона сидить.
Прямо от біля тротуару, біля входу, от там був.
<laughs> Так.
Навіть в останньому дописі у Фейсбуці я навіть скинув посилання на цей сайт, на їхній, де сплачують мульти. І вони навіть там зробили дві фотографії цього тамбуру, вход з вулиці, і це дуже цікаво. І прям зеленою стрілочкою, куди треба заворачувати, повертати.
Слухай, ти можеш потім іще в коментарях до цього відео скинути оце, щоб люди, якщо хто з Валенсії, бо дуже багато в Валенсію приїхало наших підписників, щоб вони теж розуміли, що оце не треба робити.
Так, звичайно.
Так.
Там, ну, правда, це дуже дивно. Потім ще розкажу, що я про це думаю. І прямо от червоний хрест на цій фотографії біля сходів. Тобто туди не треба заходити. Ось це все, що вони зробили, але зробили.
Ага.
Ось. І я прийшов, став біля входу, там є автомат, який видає квитки, і монітор на горі, щоб дивитись, коли підходить твоя черга. Там нас було четверо людей, тобто черги взагалі не було майже. Я взяв собі квиток і стою, чекаю. І пройшло буквально там пару хвилин, входить до приміщення, тобто в цьому тамбурі ця жіночка зупиняє хлопця, хлопець з самокатом. І він заходить, вона його зупинила, і я бачу, ну, між нами десь 20 метрів. Я бачу, що вони розмовляють. Щось вона з ним поговорила дуже швидко, і я бачу, що вони йдуть по направленню до нас.
А ти їй перед цим сказав, що ти знаєш, куди тобі йти і що тобі робити, да? І ти пішов собі, да?
Так.
Ага, так.
А з цим хлопцем вона...
А інших бачиш, що вона інших вже далі там, да, зупиняє.
Да, вона там, вона чергує там постійно. Ну, принаймні в той день, коли я там був.
Так.
Тому що потім в коментарях писали, що в Телеграмі мені навіть сказали, що 3 рази одна дівчина сплачувала, каже, я знаю про цю жіночку, я про неї чула, але жодного разу я її не бачила. Таке теж було. Тобто мені пощастило. <laughs> Ось. І я дивлюсь, що вона з ним поговорила, в неї все вийшло, і вони йдуть разом удвох повз нас от до тих сходів, на які не треба йти.
А ти вже знаєш, куди треба, де сплачувати штрафи, да?
Так, звичайно, там все дуже просто.
Так.
І коли вони проходили повз мене, я кажу: слухай, а ти теж займаєшся штрафами? Вона: ні, я до штрафів не маю ніякого відношення. І так, ну, досить грубо сказала і пішла далі, навіть не глянула на мене. І Мені просто стало шкода хлопця, тому що я то про це читав, він, мабуть, не читав відгуків у Гуглі і не знає, що його чекає. Тому я йому
Тобто, ви, люди, що навіть на державну інстанцію, навіть на ваш центр де салют, навіть на вашу поліклініку, ви можете почитати відгуки в Гуглі.
завжди, завжди читайте.
Як у нас, типу, що ти типу, на кав'ярню тільки прочитав. Тут так само люди залишають відгуки, і ви можете це прочитати.
Завжди читайте. Це багато часу не займе, але може допомогти уникнути якихось неприємних ситуацій. Завжди читайте, це допомагає. Ось. І мені стало його шкода, і я його окликнув і кажу: слухай, не йди з нею, іди сюди. А він був вже на сходах. І тут вона зірвалася, зірвалася, підбіжала до мене і почала кричати. Прямо от кричати, що ти хочеш, що ти хто такий, чому ти розмовляєш, ти мені заважаєш працювати. Я не зважаю на неї, кажу: хлопець, іди сюди, не йди туди. І я бачу, що він вагається, він стоїть вже на сходах.
Іспанець хлопець був, да?
Так, іспанець. Молодий. Я бачу, що він вагається, він стоїть на сходах, і він не знає, куди йти. Тут начебто хтось йому сказав, що пішли зі мною, і тут хтось, хто, ну, не має ніякого відношення, не працівник, нічого, він каже: йди сюди. Кажу: не йди, йди до мене. Він послухав мене, підійшов. Тьотя дуже образилась, дуже була зла, але пішла собі, там сіла знов на свій стульчик і сидить далі. І я хлопцю показав ці відгуки в Гуглі, розказав, як це працює, кажу, що дивись, тебе могли шукати. Він каже: ну, блін, дякую, я не знав, дякую. Ось, чекаємо далі. І ще проходить буквально там пару хвилин, заходить ще один, ну, вже такий, ну, можливо, десь років 45 чоловік. Також вона з ним поговорила, і також в неї вийшло все. І знов вони йдуть удвох повз нас.
До них.
Ще один новий зайшов сплачувати мульту, і вона з ним йде знов до сходів.
Знаходилась легально.
Як?
Вірно? Ну, ця компанія, так, там знаходилась легально, вона знімала там приміщення легально, так?
Слухай, я не перевіряв їх папери, але я розумію так, що да, тому що ці відгуки, вони вже, ну, найстаріший відгук, ну, 3 роки тому точно вже було таке.
Так? Так, але ти розумієш, що не зрозуміло от людям, які тільки приїхали, да? Як так може бути, що фірма, яка знаходиться в Аюнтаменто, знімає там приміщення, і вони якісь такі речі можуть там робити?
Ну там розумієш, Макс, там
Що вони робили? От.
Там, як сказати, це не те, що Ayuntamiento de Valencia на Plaza de Ayuntamiento. Ні, там житловий будинок, а bajo там є приміщення від Ayuntamiento, яке займається стягуванням штрафів.
Його, да? І так само можуть знімати абсолютно інші компанії.
Так, звичайно, є, ти ж знаєш, є багато житлових будинків, де знімають якісь.
Навіть державні структури можуть знімати отак просто, воно не належить їм, розумієте, як у нас.
Є, наприклад,
Що ти прийшов, наприклад, в міськвиконком, як в Україні, і це державна власність. А тут може бути не так. Тут може ж державна власність, ну, вони знімати просто в звичайному будинку у людей.
Так, bajo, ну, bajo — це перший поверх, який, ну, з вулиці заход. Але зверху можуть бути і квартири звичайні, або або інші офіси.
Така компанія, вона знімала просто приміщення в тому ж самому місці, де знімає Ayuntamiento, там, де платить штрафи. Вірно?
Ну, я розумію, що так. Дуже, дуже гарна бізнес-ідея, як на мене.
Дуже важливий момент.
Це геніальна бізнес-ідея, звичайно.
Так.
Ось. І проходить вона знов з іншим чоловіком. І коли проходить повз мене, я їй кажу: "Слухай, ну ти ж розумієш, що я не дам тобі пройти з ним наверх?" Вона знов вже нічого не, просто крик. Крик: "Ти хто такий? Ти мені заважаєш працювати. Ти що, з поліції чи що?" Ну, я теж вже не витримався, бо, ну, це дуже нагло. Дуже нагло так робити. Кажу: "Слухай, те, що ви робите, це просто щоб подавати на вас в суд".
Мгм.
Вона: "Я зараз поліцію викличу". "Давай, — кажу, — викликай". Ось. Ну і потім цьому чоловіку я також пояснив. Він каже: "Ну, слухай, я також щось підозрюю, що щось не так. Я хотів запитати спочатку в них є, чи є в них, хто вони такі взагалі". Ось, але я дякую. Дякую. Я йому показав також відгуки в Google Maps, всі дописи, і він побачив, що так і є. Ось. І ось таки був опит.
А врешті, чим закінчився от твоя історія? Ти оплатив цю мульту, чи якби що ти зробив?
Так, звичайно. Звичайно, я дочекався своєї черги. А, і, до речі, це ще цікаво. Біля входу в цей офіційний зал Ayuntamiento, де сплачують мульти, де стягують, там прямо біля входу є стіл, був стіл, і там сиділа жіночка, яка працює в Ayuntamiento.
І вона дивиться, як ми ругаємось з цією тьотєю, і <laughs> вона мені просто ось так показує. Нічого не каже, але показала великий палець. І потім, і тут прийшла моя черга. Я прийшов і кажу: "Слухайте, ну як таке може бути? Ну вони ж шахраї". Вони, ну, tienen cara. Тобто це
Ну, типу, так, і так як це не муніципальна будівля, да? Тобто вони собі там зняли, вони собі
Вони мають право, вони юридично, як я розумію, вони нічого не порушують.
Бо це не їх будівля, да?
Звичайно, вони просто знімають приміщення, все законно. І це фірма, яка займається оскарженням штрафів. І так, такі послуги, вони раніше було їх набагато більше, зараз менше, тому що трохи ускладнилось все це.
Тобто вони дійсно людям могли, наприклад, у людини штраф, наприклад, там 100 євро, да? Вони дійсно могли оскаржити цей штраф на 40 євро, да, наприклад, або взагалі на 0, да?
Звичайно.
Але моє право, твоє право піти і оплатити свою мульту, або оскаржити це самому.
Звичайно. Просто розумієш, Макс,
Щоб ви розуміли, я оскаржував вже рази 3 чи 4 свої штрафи. Там немає нічого складного. От я навіть для спонсорів каналу я робив окреме відео, як його оскаржити, воно окремо зроблено. Це просто ти пишеш папір, такий у них є форма, і ти пишеш, як це зробити, розумієте? Але так, щоб тебе хтось змушував, чи тебе хтось
Ні, тебе не змушують. Тебе не змушують.
Да, це, ну, чи тобі казали, давайте зараз ви тут у нас оплатите штраф, чи менше, то такого не може бути.
Ні, ні, чекай, Макс. По-перше, вони не змушують. По-друге, вони не кажуть, що ми сплатимо штраф.
Ну да.
Вони просто, розумієш, проблема в тому, що навіть страхові компанії, я працюю в страховій компанії, навіть страхові компанії можуть давати такі послуги, оскарження штрафів. І це для багатьох людей це зручно, тому що оскаржувати штраф, ну, це займає час, це треба шукати щось, шукати, як це робити і робити це. Це час. Тому така фірма може допомогти. Ти їм приносиш цей квиток, свої дані, і вони за тебе все це роблять. Але якщо я така компанія, то я маю пояснити, що дивись, я можу спробувати оскаржити цю мульту, штраф. Якщо вийде, то буде або ти взагалі нічого не будеш сплачувати, ну, або доведеться сплатити. Вірогідність така-та, така-та. Але тут річ у тім, що різниця між нормальним, між тим, як це нормально поставлено, І ними те, що вони кажуть, що дивись, в тебе штраф 100 євро, ти давай нам 30 або 40, в залежності від штрафу, і взагалі можеш просто забути про штраф.
Різниця. <chuckles>
Ми все владнаємо. Розумієш? Це я з ними не спілкувався. Я це особисто, вони мені це не казали, тому що я просто їм не дав такої можливості. Я виходжу з того, що я прочитав в Гуглі. І там написано, там дуже багато відгуків, вони однакові. Тому я вважаю, що це правда, що це можна вважати правдою. Вони кажуть,
Вони не могли так робити. Вони не могли так чинити. Якщо ти хочеш, ти йдеш, оскаржуєш штраф цій компанії. Якщо ти хочеш, ти йдеш, платиш або сам оскаржуєш. Але говорити тобі, ти штраф платити, да?
Якщо ти не хочеш сплачувати, хочеш оскаржити його, але ти не маєш на це часу, ти можеш звернутися до тієї компанії.
Да. Так можна і до кого завгодно звернутися, вірно?
Звичайно, звичайно.
Це не державна компанія, це просто компанія, яка допомагає. От, але заводити тебе за руку туди, а особливо, коли тебе питають, ви штраф платите?
Так.
От уяви собі, заходиш ти в міськвиконком в Україні платити якийсь штраф, да? Або в податкову. І тобі хтось на вході каже, ви штраф платите? Да. Каже, ідемте зі мною. Пошли. Звісно, що ти будеш вірити, що ти зараз там підеш десь платити штраф. От. І от вони якраз стали з цим.
Це по-перше. Це по-перше. І по-друге, дивись, Макс, те, що мені дуже не подобається, що вони кажуть, що в тебе штраф 100 євро, ти нам даєш 39 євро, або неважливо сума, в 2-3 рази менше. І можеш взагалі забути про нього. Ми все владнаємо, і ти нічого не будеш сплачувати.
О.
І все, більш нічого. Людина, звичайно, ну, краще заплатити 40, ніж 100. Вона сплачує 40 євро, і вона спокійно розвертається, забуває про штраф і йде.
А якщо в тебе ноль, ти... Та, ну це
Потім ці люди, вони що роблять? Вони оскаржують. Приходить, ну, наприклад, якщо ти припаркувався в doble fila або на пішохідному, на пішохідній зоні припаркувався, так, тут ти не оскаржиш, ти порушив, ти маєш сплатити, і це нормально.
переході, так.
Тому в цьому випадку, звичайно, Ayuntamiento відмовляє від апеляції і змушує тебе сплачувати.
І ти знову платиш штраф.
По-перше, в цьому випадку, так, звичайно, ти маєш сплатити. Але тут
Але 39 свої ти вже не повернеш, які ти заплатив взагалі іншій компанії.
ось, це одне. Друге, що якщо ти подаєш на апеляцію, оскаржуєш штраф, ти вже не маєш права сплатити 50%. Ти автоматично, якщо тобі відмовлять від оскарження, від апеляції, ти автоматично маєш сплачувати вже 100%.
100%. От в цьому то й питання.
Ось. Це по-друге. І по-третє, що якщо, як в моєму випадку, я на пішохідній зоні став, То в цьому випадку не оскаржиться. Мені прийде мульта, штраф знов. Але я ж не знав, що я ж то думав, як вони сказали, що все, можеш забути про це. Розумієш? То хоча б якщо б мене попередили, що ми це, ну, з вірогідністю 90% ми це владнаємо. Ну добре, ще можна зіграти. Але якщо тобі сказали: "Забудь, ми все владнаємо 100%", то, ну, це просто брехня. І ось це як на мене.
Добре, шановні друзі, да, шановні друзі, будь ласка, дивіться уважно те, що вам дають, які документи, вивчайте їх. Вивчайте інформацію максимум в інтернеті, у мене на каналі, у інших блогерів. Чекайте, можливо, Сергій зараз оставить свої дані під цією трансляцією, так? Або навіть в чаті до нас він приєднається, може, в чаті у нас залишить свої дані. Також скажи, будь ласка, там чим ти займаєшся, можеш розказати, бо це цікаво, ти мені трошки розповідав, можеш розказати.
Я займаюся, можу допомогти вам з приводу страхування, це страхування життя, страхування автівки, страхування житла і страхування бізнесу. Також я можу допомогти в плані іпотеки, в плані пенсійних накопичень, пенсійні плани і інвестиції.
Добре. А скільки, наприклад, коштує страхування автівки на рік там? Ну, там, там Стаж там 8, там 10 років, 5 років стажу водіння.
Зараз вони зараз підвищились. Ну, дивись, Макс, у мене були. Ну, якщо. Ну, це дуже складно сказати так середню ж якусь, розумієш?
Скажімо так, нехай всі питання задавайте, будь ласка, Сергій залишить свої контакти під трансляцією, задавайте питання. Нехай, Сергій, у тебе все буде добре. От, дякую тобі, ти так виявив цю історію, щоб інші не попадалися, і щоб ти нам все розповів це. Нехай все буде добре.
Головне, коли ви заходите і щось вас хочуть ось так от якось поговорити з вами і щось вам допомогти, ви робіть запитання. І ще дуже важливо, вони, коли ви все-таки вирішили скористатися їхньою послугою, заплатили 40 євро, вони вас забирають цю квитанцію рожеву офіційну і дають вам просто квіток recibo, що я отримав 40 євро, і все. І у вас більше нічого нема. І нічого довести ви не можете. Тому читайте відгуки. Читайте відгуки і сплачуйте. І, до речі, ще одне, що, як виявилося, потім цей штраф, він все ж таки підтягнувся в онлайн-кабінет.
Тобто не спішіть сплачувати, почекайте пару днів. Якщо він з'явиться в онлайн-кабінеті, то тоді, можливо.
В кабінеті ДГТ ти маєш на увазі?
Ні-ні-ні, Ayuntamiento, свій кабінет у.
В вашому онлайн-кабінеті в Ayuntamiento, вірно?
Так.
Ага, так.
Він все ж таки там з'явився трохи, ну, десь за тиждень він у мене з'явився, і тоді, можливо, можна буде платити онлайн.
Тоді треба вже.
Так. І не попадайтесь ні на що таке.
Дуже дякуємо тобі, Сергію. Давайте поставимо лайки Сергію. Нехай щастить.
Дякую, що запросив, Макс.
Дякуємо за те, що ти нас всіх попередив. До побачення.
До побачення.